Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Кілька тисяч ботів розганяли дезінформацію про ситуацію на Південному фронті, популяризували російські окупаційні угруповання і закликали донатити на їхню підтримку. У Запоріжжі заблокували роботу проросійської ботоферми. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Крім цього, ця ферма займалася дискредитацією командування сил оборони і підбурювала українських громадян ухилятися від мобілізації. Першоджерелом поширення такого ворожого контенту був телеграм-канал колаборанта і пропагандиста Рогова, який представляє окупаційну адміністрацію Мелітополя. На початку роботи ботоферма нараховувала майже 2000 фейкових акаунтів, які поширювали проросійські меседжі і наративи, нібито від імені місцевих жителів. За словами Служби безпеки України, надалі цю ботоферму планували використати для поширення російської пропаганди у прифронтових районах області. Спеціалізоване обладнання, яке використовував зловмисник, дозволяло щодня реєструвати нові анонімні облікові записи у соціальних мережах, у тому числі в тих соцмережах, які в Україні заборонені. За даними слідства, організатор ботоферми – місцевий фахівець з IT-технологій. Необхідну техніку він розмістив в одному із орендованих офісних приміщень у центрі міста. Під час обшуку в офісі фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності, 2,5 тисячі сім-карт українських операторів мобільного зв'язку, а також сім шлюзи та інше спеціалізоване обладнання і програмне забезпечення. Наразі триває слідство, відкрили кримінальне провадження, а техніку вилучили і направили на експертизу.
Україна запровадила санкції проти власної ж Запорізької АЕС. Про таке повідомляють російські медіа і проросійські телеграм-канали. Буцімто рішення Ради нацбезпеки та оборони, яке увів в дію президент України Володимир Зеленський, зачепило також і Запорізьку атомну електростанцію. Насправді це маніпуляція. Санкції щодо Запорізької атомної електростанції Україна не запроваджувала. На підставі рішення РНБО указом президента запровадили санкції проти російської корпорації «Росатом» та 199 компаній, які входять до її структури. Зокрема, це дві російські компанії – АТ «Експлуатуюча організація Запорізької АЕС» та Федеральне державне унітарне підприємство «Запорізька АЕС», обидві з них зареєстровані на території Росії. Ці два підприємства якраз і потрапили до санкційного списку РНБО. Саме їх російська пропаганда тепер намагається видати за Запорізьку АЕС, яка нібито потрапила під санкції. Ці утворення насправді не мають жодного стосунку до Запорізької АЕС. Вона, як ми знаємо, перебуває у віданні української компанії «Енергоатом». Як зазначає StopFake, ці дві російські компанії створили під кінець 2022 року, щоби, так би мовити, легалізувати роботу ЗАЕС у Росії. У відповідному указі президента Путіна йдеться, що компанія, яка називається «Експлуатуюча організація Запорізької АЕС», російська компанія, буде власне здійснювати експлуатацію та виведення з експлуатації об'єктів Запорізької АЕС, а самі об'єкти і необхідне для роботи станції майно росіяни приймають у федеральну власність, а співробітники станції, як пише Путін в указі, перейдуть в управління Росатома. Я нагадаю, що російські окупаційні угруповання захопили силою Запорізьку атомну електростанцію ще у березні 2022 року, і ось тільки наприкінці року вони подумали про те, як юридично оформити вже це захоплення. І фактично за допомогою цих компаній окупанти намагаються легалізувати роботу Запорізької АЕС на Росію. І от, зокрема, це під'єднання української електростанції до російської енергосистеми. Також це спроба через такі повідомлення просувати меседж, що нібито тимчасово окуповані українські території і підприємства на них тепер належать Росії. В «Енергоатомі» заявили, що створення російським «Росатомом» компанії «Експлуатуюча організація Запорізької АЕС» – це нікчемне рішення, а станція працювала і працюватиме в енергосистемі України. Нагадаю, що Міжнародне агентство з атомної енергії і світова спільнота не визнають окупацію Росією територій України, зокрема і Запорізької АЕС. 17 листопада МАГАТЕ ухвалило резолюцію, яка присвячена питанням безпеки українських ядерних об'єктів у світлі постійних російських атак на об'єкт критичної інфраструктури в Україні. І вчергове закликали Росію вивести свої війська із ЗАЕС. У документі наголошується, що саме російська сторона не дослухалася до закликів МАГАТЕ негайно припинити усі дії проти ядерних об'єктів і на ядерних об'єктах в Україні.
Також МАГАТЕ закликало Росію відмовитись від необґрунтованих претензій на володіння станцією, припинити будь-які дії на українських ядерних об'єктах і повернути доступ до ЗАЕС українським компетентним операторам. З якою метою Україна внесла об'єкти Росатома, зокрема і ці два новоутворення навколо Запорізької АЕС, пояснив президент України Володимир Зеленський.
Ще один санкційний крок нашої держави проти держави-терориста. Введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо санкцій проти атомної галузі Росії. Це не останнє рішення щодо цієї їхньої галузі. Сенс наших кроків також і в тому, щоб підтримати зусилля наших дипломатів по розширенню глобальних санкцій на цю частину російської машини агресії. Росія – це єдина держава у світі, яка дозволяє своїм військовим обстрілювати атомні станції та використовувати АЕС як прикриття для обстрілів. Російські ракети неодноразово йшли за траєкторіями над ядерними об'єктами України. Також держава-терорист використовує атомну галузь як один з елементів зовнішньої експансії для тиску на інші держави, для створення відповідних загроз суверенітету інших держав. Все це достатні причини, щоб і атомна галузь Росії була під глобальними санкціями. Ми працюємо над цим з нашими партнерами.
Ми чули слова президента України Володимира Зеленського і сподіваємося, що такий санкційний крок допоможе мотивувати наших західних партнерів також запровадити санкції проти російської атомної галузі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.